Вся от жизнь пролетіла за одну секунду. Мене ось трошки ось ударило ж оце тут ці, ну, стекло трошки. Рука ось побита, нога.
Жителька села Ялинці Піщанської громади Світлана Юшко показує своє подвір'я, де впала ракета. Сталося це двадцять третього листопада. Тоді уся родина була вдома та поралася біля господарства.
Я вийшла з хати в коридор, двері оці вилетіли, і мене волною оце отак бахнуло, і, і взрив, і все. Все розбите, все розламане. І е, на криші трошки горіло, потушили ми. І оце ж на, на городі ота яма велика, і там ото чи бомба, чи снаряд, чи як воно правильно казати, чи ракета ото лежала. Вікна повилітали, немає вікон, койде рам нема двері, погріб завалений там. Ну, отак. В хаті повно стекла, обої потріскались, потолок потріскався. Зима впереді, як будемо, не знаю, але якось будемо. Саме головне, що живі залишилися.
Того дня через ракетний удар у селі пошкодило дві господарчі споруди та шістнадцять будинків. Два із них майже повністю зруйновані. Це, зокрема, оселя Світлани Юшко.
Це стіна будинку, який розвалило. Вікно було пластикове, його звернуло на, ну, на вісім. Був сарай, криша була, все було, все оце ми, це ж ми вже розібрали, а так все розламане, розбито, дерево ось все осколками забиті. І ото та яма, куди прилетіло. Воно зразу гупнуло, а потім взрив. Аж кишки підскочили всередину.
Під час удару обійшлося без загиблих. У той момент чоловік Світлани був на подвір'ї. Каже, бачив, як вибухнула ракета.
Вибух, контузія, то есть, получается, оглох. Улетів в сторону. Осколи, осколки почали летіти в різні сторони, шум в ушах, фронтони падають. Я голову прикрив, рот розкрив, то есть, щоб ну, не прикусити ні язик, нічого, ну так як треба. Це двадцять сім метрів від, від мене було. двадцять сім метрів. Це просто пару шагов. Хазяйство, да, кури, кролі, все. Все їх порозривало просто.
Уламки пошкодили велосипед онука, каже Богдан Степаненко.
Решті осколок ракети. Розривало раму, ви бачите, да.
То тим осколком видно.
Все, це яка була температура. Яка була температура? З города, з воронки сітка, яка рабиця була, її поплавило просто.
Розбирати завали родині допомагають сусіди та жителі села.
Це стільки стекла, це в одній тільки кімнаті насобирано. Це тут дитини стояв стіл оцей, це він тут уроки вчить. Якби ж, щоб сидів, то, то страшне було б. Там воно взагалі засипано все, бо там вікон дуже багато. Оце оці двері мене спасли. Оце, оце ми їх причепили, оце вони летіли, я тут у коридорі, і вони мене оце так як бахнули до, до, туди, до того.
А в- стекло ж у, у- ну, в дверях. Це ось сюди мені позастрявало.
Пошкоджень зазнало і господарство Людмили Пилипенко.
Мы были в Кременчуге. Якби мы тут были, крышка нам была. Все окна выбиты. Печка повреждена, видите, вся полопалась, вся. Смотрите. Зажигать ее нельзя. На даху балки, вот такие балки вот толстые. Вот такие толстые. Пополам. Весь шифер побитый. Железо держит только, что не капает сверху. Сарай повредила тоже. Этот, э, теплицу полностью, заборы полностью, э, баню полностью. Баню хоть убрали вчера стекла.
До чотирьохсот листів шиферу потрібно, щоб перекрити дахи на пошкоджених будівлях, каже староста села Віктор Ільєвський.
Залетіло два осколки на дахи, затушили їх своїми силами. Полатали дахи, щоб не розвалилися будинки, позабивали вікна. Комунальне підприємство наше пригнало техніку, почали вивозити весь те, що розвалилося.
Наразі на вулиці відновили електро- та газопостачання. Збитки від ракетного удару нині підраховують представники районної військової адміністрації.
До понеділка ми закінчимо свої обстеження, внаслідок чого, як результат буде, ми проведемо засідання місцевої комісії ТЕБ та ен ес. В нас, після цього ми направляємо відповідні запити до обласної військової адміністрації, де розроблена програма соціального захисту населення громадянам, буде виділено кошти на відшкодування їхніх збитків. Будуть орієнтовні збитки, і згідно цих орієнтовних збитків буде половина відшкодована. Суму я вам не можу сказати.
За словами Артема Даценко, евакуації жителі пошкоджених будинків не потребують. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.